Тебе, і між нами виникає хімія. І це означає, що саме ти зараз вийдеш на сцену. Влад Радченко! О, П, Г! О, П, Г!
Типа я хочу вернуть девушку?
Да. Просто покажите им Влада. Поїхали.
Дія друга. Конкурс. Сузір'я колискової Донбасу. Читає студент другого курсу Радченко Владиславчик. Я мрію бачить мирну батьківщину. До інституту мчати в будні дні. До серця притискати любую дівчину, писати вірші та записувати пісні. Я мрію, щоб усі мої друзяки зібралися у мене вдома за столом. Село ревло б від нашої гулянки і пахло кашею і шашликом. Я мрію знов побачити Бахчисараї, пройтися вулицями і відчути моря бриз, спостерігати, як на небокраї пташки летять то вверх, то вниз. Я мрію знов не бачить сльози мами, її тривоги і відчаю в очах. Я цього прагну і не описать словами, як мої мрії знов і знов приходять в снах. А в мене є час ще?
1,5 хвилини.
Так важко складати рядочки, так складно сказати тобі, як я закохався в твої очі у синіх горах навесні. Мовчати, мабуть, було б легше, сховати в душі всі слова, коли я зустрів тебе вперше, як скрипка заграла душа. Ти дівчина, орхідея, короткий мій сон Чернівців, мелодія ніжна Орфея, тендітна пісня птахів. Так важко складати рядочки, так складно, так складно сказати тобі, як я закохався в твої очі у синіх горах навесні.